Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог сильний прямо зараз у ваших обставинах зробити чудо. Амінь. Бог і сьогодні неймовірно виливає своє кохання там, де вам складно, важко, де є рани, де ви плачете. Господь поруч, Він любить, Він підтримує, і Він хоче, щоб ви відчували Його батьківську любов, тому що Він саме є той, хто є батьком, і той, хто любить. Амінь. Я сьогодні трошки хочу сказати про зрілість, про дорослість. І зрілий християнин або служитель, він не тікає від викликів, він не тікає від проблем, він вирішує проблеми. Дуже часто, знаєте, я чую таку річ, що люди не йдуть до церкви, в зібрання, вони говорять, немає натхнення, уходять зі служіння, немає натхнення, роблять інші речі, і коли я їх питаю, а чому вас не було? Ну, вони говорять, та немає натхнення. А чому ви не послужили цій людині? А немає натхнення. А чому ви не ходите на домашку? Немає натхнення. А чому ви мали раніше служіння, ви його закинули? Та немає натхнення і тому подібні речі. Знаєте, коли ми з Катєю сьогодні маємо дітей, дітей, і ось коли моя Міланка вночі, вона, наприклад, там запісялась, або вона голодна, її треба годувати, або в неї зубки болять, вона плаче, то я не пам'ятаю, щоб ми, як батьки, говорили: Міланко, у нас немає натхнення про тебе піклуватися, тобі служити, бути поруч з тобою, допомогти, зрозуміти тебе, підтримати тебе. Дорослість і зрілість наша з Катєю в тому, що ми робили це не по натхненню, а це були звичайні речі тих людей, тих, хто любить, любить, наприклад, ну, ми любимо свою Міланку або тих людей, яких нам Бог довірив. Дорослість – це коли ти робиш не по натхненню, а це ти зрілий, ти дорослий, ти серйозний, і ти робиш те, що треба робити. І Бог називає це звичайні речі в нашому житті християнському, прості речі, щоденні речі, коли ти піклуєшся, дбаєш, молишся, ти підтримуєш, ти десь допомагаєш людям. Тому оця ідея або концепція рухатись по натхненню, вона взагалі не біблійна. Тому що навіть Перша апостольська церква написана, вони не, не збиралися по натхненню, вони постійно, постійно збиралися, щоб навчатися, навчатися, спілкуватися, дружити, будувати церкву, братерство, переломлювати хліб, їсти разом, приймати причастя, молитися постійно. Там не було, щоб церква збиралася по натхненню. Вони, вони збиралися, як звичайно збиралися. Це прості речі. Це те, що повинно бути щодня в нашому житті. Тому я не знаю, як ви, я думаю, що по натхненню ми нічого не побудуємо, по натхненню нічого Божого ми не побачимо. Бог вчить нас постійності. Він говорить, що ріст болючий, але без нього не буде плодів. Тому сьогодні я говорю про те, друзі, що ми не повинні боятися викликів, проблем. Ми повинні ставати в пролом, в цьому є дорослість, коли ти бачиш в церкві біда, або у друзів біда, або у когось біда. Може, натхнення немає, хочеться дощик за вікном подивитися кіно, але ти, як дорослий і зрілий, ти встаєш, одягаєшся, сідаєш в машину і їдеш служити цій родині, щоб послужити їм і шлюб зберегти, або допомогти їм не зробити ще більшу халепу, в яку вони вже залізли. Тому не живіть по вдохновенню, це російське слово, натхнення українською. Живіть в постійності, в русі Божому, як навчає нас Слово Боже. Воно навчає, бачиш, що людина голодна, нагодуй. Бачиш, людина хвора, поклади руки, помолись. Там написано, будеш мати натхнення, помаж оливою. Та ні, побачив хвору людину, помазав оливою, поклав руки. Там немає про натхнення взагалі нічого. Тому живіть не по натхненню, живіть по Слову Господньому. Амінь.